Привіт, мій друже! Пропоную тобі зіграти у математичну вікторину та відповісти на цікаві запитання. Ти готовий? І розпочинаємо. Скільки очей у кролика? Чотири, два або шість? Правильно, у кролика два ока. Яке число виходить, якщо додати три та два? чотири, шість чи п'ять? Ти молодець! Це п'ять. Скільки кішок та песиків разом, якщо є три кішки і два песики? три, п'ять або шість? Так, разом буде п'ять. Молодець. Скільки колес у велосипеда? Два, три чи одне? Так, у велосипеда два колеса. Яке число виходить, якщо відняти один від семи? п'ять, шість або чотири? Ну, звісно, це шість. Молодець. Скільки пальчиків на одній руці, якщо згорнути всі п'ять пальців у кулачок? Один, нуль або п'ять? Молодець! Ну, звісно, буде п'ять пальчиків, навіть якщо у кулачках вони. Яке число виходить, якщо до числа чотири додати два? чотири, шість або три? Правильно, буде шість. Молодець. Скільки боків у прямокутника? чотири, три або два? Так, у прямокутника чотири боків. Молодець. Скільки бананів залишилося, якщо з семи відняти два?
шість, п'ять або чотири? Так, залишиться п'ять бананів. Молодець. Яка цифра є сусідкою цифри два? п'ять, три чи чотири? Так, сусідкою є цифра три. Молодець. Скільки хвостів у двох котиків разом, якщо у кожного котика один хвіст? Один, чотири або два? Правильно, у двох котиків разом два хвостика. Ти молодець, гарно впорався з усіма завданнями.